Це неефективно та це нереально. Саме так у дві тисячі чотирнадцятому році казали про систему прозорро. Та в дві тисячі п'ятнадцятому році ми змінили правила гри. За десять років створили десятки унікальних сервісів, провели наймасштабніші закупівельні форуми, вручили премії, вдосконалювались та стали найбільшим майданчиком системи прозорро.
А пам'ятаєте, як все починалось? Саме на нашому майданчику дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року була проведена перша успішна закупівля в рамках пілотного проєкту «Прозорро». А сьогодні ми маємо мільйони закупівель, тисячі вебінарів та навчальних матеріалів для вас. Поїхати в Чугуїв чи Калуш не проблема, адже навчати уповноважених осіб – наша свята справа.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Листи, дзвінки, чати і зустрічі. Ми завжди поруч, щоб ваші закупівлі були легшими.
Ми оновлюємо, вдосконалюємо, тестуємо та знову оновлюємо. Все для вашої комфортної роботи. Чи завжди у нас виходить ідеально? Ні, адже ми звичайні люди, і, як і всі, іноді помиляємось. Але ми завжди відкриті до нових ідей та пропозицій. А ще ми починаємо нове десятиліття з впровадження штучного інтелекту на нашому майданчику.
десять років Zakupivli Pro – це історія вашої довіри, нашого натхнення та спільних досягнень. Дякую, що ви з нами, що надихаєте нас на створення найкращих рішень та сервісів. А для тих, хто ще не доєднався, ми чекаємо на вас. Разом ми зробимо ще більше.